Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Якщо під час війни хтось критикує і закликає якнайшвидше змінити ваш уряд, це або ворог, або посібник ворога, або ідіот, що часом гірше, ніж посібник.
Там є лідер, і він мені особисто подобається, все гаразд. Але мене особисто це не хвилює, я дбаю про виконання своєї роботи.
Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин, бо тут, як у вакуумі, застиг лише один час – двадцять чотири години, за які Трамп ще раз скаже, що при ньому війна би не розпочалася, про те, що ми не мали би брати участь у війні і де гроші? сто шістдесят. Ні, триста. Ні, триста п'ятдесят мільярдів доларів. Волею-неволею згадуєш про Шпака і магнітофон з фільму «Іван Васильович змінює професію» і кількість портсигарів, яка змінювалася кожного разу, коли цю історію переповідали іншому слухачеві. Ну і якщо ми вже розпочали з прес-конференції Трампа і питання «Где деньги, Зін?», давайте ним і продовжимо. Ще раз і коротко. Трамп наводить цифру в триста п'ятдесят мільярдів доларів, яку за його особистим кошторисом США надали Україні. І вимагає від нас або сплатити за рахунками, або знайти ці гроші, говорячи, що на минулому тижні президент Зеленський сказав йому, що не в курсі, куди ці кошти поділися. Ну і це не дивно, бо таких грошей Україна не бачила. Нагадаю, що це вже третя цифра, яку називає Трамп. Спочатку було сто шістдесят, потім триста, потім п'ятсот мільярдів. Ну і офіційна цифра за даними Пентагону станом на середину січня з початку правління попередньої адміністрації Джо Байдена, тобто з січня дві тисячі двадцять першого року, становила шістдесят шість з половиною мільярдів доларів на безпекову допомогу Україні. Згідно з цими даними Пентагону, загальна допомога п'ятдесяти країн групи «Рамштайн», до якої входять європейські країни НАТО, з моменту її першого засідання на авіабазі «Рамштайну» у квітні двадцять другого року виділила понад сто двадцять шість мільярдів доларів США на підтримку безпеки України. Ну, якщо ж говорити мовою цифр, то найдорожче у всіх сенсах цього слова війна обійшлася Україні, бо заплатила за неї не лише грошима, а й життями, якими так любить спекулювати Трамп. Загалом війна коштувала Україні триста двадцять мільярдів доларів, з яких сто двадцять мільярдів заплатили українці, а ще двісті мільярдів – це США і Європа. Всі попередні делегації, які приїздили до України з Сполучених Штатів, підтвердили, що не мають питань до того, де і як витрачалися гроші і техніка.
До речі, як вона працює, Кіт Келлог може побачити особисто. Він якраз прибув до України з триденним візитом, і президент Зеленський сказав, що з задоволенням поїде з ним на фронт. І хоч Келлог тільки приїхав, та у мене вже виникає відчуття, що його до нас приставили, знаєте, як виховательку в дитячому садочку, поки дорослі дяді за столом вирішать важні проблеми. Дяді і правда дорослі пенсійного віку, але ніяк, бачите, не хочуть пити джус десь на пляжі, все хочуть долі вершити. Але чи означає це, що після візиту Келлога спекуляції закінчаться? Звісно, ні. Бо Трамп, Трамп заявив, що Україні не слід було починати захищатися. Виходить, Росія жертва. Так і бачу цю картинку перед очима, де Дональд Трамп, який був камео у фільмі «Один вдома», говорить Кевіну, навіщо ти напав на двох здоровенних мужиків? При цьому стверджуючи, що один з тих здоровенних мужиків, тобто Росія, якщо захоче, то може дуже швидко знищити на сто відсотків міста України, включаючи Київ. Просто він поки не хоче цього робити. Ну, звісно, може. У них є ядерка, я нагадаю. Ну, а нашу ви забрали, щоб ми не могли у такому випадку дати здачі. Ну, щоб все по-чесному було, так сказати. Потім дали нам далекобійні ракети, але бити ними не дозволяли. Ми, певно, їх як битки мали використовувати, щоб кулі відбивати.
На сьогоднішній день, якщо подивитися і проаналізувати деякі матеріали, які з'являються в різних синктенках і, і, скажімо так, організаціях, які можуть формувати певну думку, в тому числі і у представників республіканської партії або адміністрації президента США, присутні, скажімо, певні такі наративи про те, що, мовляв, Росія досі сильна, що Росія має можливості, що Росія має потужності, і що взагалі начебто вона воює там не на повну силу проти України, а от якщо б захотіли, то дійсно було би те, що говорить зараз президент Трамп, що могли би фактично там а, стерти з лиця землі Київ там і так далі. Взагалі, якщо ми проаналізуємо і побачимо стан справ, ну то виникає запитання, а скажіть, будь ласка, що невже хтось думає, що Путін би не хотів а, знищувати українські міста? Ну, для цього просто варто подивитися на ті міста, які постійно обстрілюються, на Херсон, на Харків, скільки руйнувань зазнав Суми, Сумщина, Донеччина, де всюди, де наступав ворог, вони все стирають з лиця землі. Вони не залишають після себе нічого фактично. І їм абсолютно байдуже на те, що тут е, жили люди, чи колись планують жити, абсолютно байдуже на цивільних. Більше того, можливо проінформувати і навіть і про Курщину, що е, Путіну не шкода своїх громадян, адже він стирає з лиця землі Суджу і довколишні населені пункти, які контролюються зараз українськими військами.
Ну і Путін. Путін тут же хвіст розпушив і давай свої ярси всім демонструвати на бойовому патрулюванні в Новосибірську. Ну, це якщо ви давно не чули про ядерний шантаж, то он він нікуди не зник.
Це ракета, я ще раз нагадаю, призначена для доставки ядерних боєзарядів з дальністю польоту або ж пуску, яка перевищує одинадцять тисяч кілометрів. Ну а все чому? Бо Росія хоче зупинити. Зупинити це дике варварство. Її солдатів вбивають тисячами щотижня, каже Трамп. Тому Трамп спішить до Путіна на допомогу. Вчергове, до речі. Бо це ж було вже, як нагадав військовий експерт Ігаль Левін. США постійно рятували Росію. То від голоду у тисяча вісімсот дев'яносто першому — тисяча вісімсот дев'яносто другому, то від нацистів у тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок п'ятому, то знову ж таки від голоду і розрухи в дев'яносто першому, ножки Буша, пам'ятаєте? І от, побачивши безпорадність Росії перед крахом режиму Асада у Сирії, ймовірно, Трамп прийняв це за тривожний дзвіночок, бо може бути пізно. На тлі цих спустошених радянських складів, недоукомплектованих полків, м'ясних штурмів заради чергового села, віслюків на фронті, повної залежності у снарядах і новій артилерії від ка ен де ер, нездатності П П О і російського флоту вирішувати завдання, американці розуміють, що, можливо, ще рік і рятувати Росію буде дорожче. Просто як на картині Айвазовського «Роздача американського продовольства в голодуючій Росії» тисяча вісімсот дев'яносто другого року. Це можна було би назвати теорією змови, яка не має нічого спільного з реальністю, але Трамп сам це сказав, що якщо не припинити війну, то буде катастрофа з Росією, її економікою. Це буквально було сказано ним словами через рот. Ну і щоб цього не допустити, Трамп почав спекулювати виборами в Україні. Каже, рейтинг підтримки Зеленського чотири відсотки. І якщо Україна хоче брати участь у переговорах, треба провести вибори. А ще каже, він розчарований скаргами Зеленського на те, що Україну не запросили на переговори в Ар-Ріяді. У вас було три роки. Ми теж розчаровані, що ви так легко ведетеся на російський наратив, але треба визнати, що у чотирнадцятому ми теж не могли довго дивитися «Росія один», бо через п'ять хвилин починався сумніватися в своїй правоті, а через п'ятнадцять готовий був повірити, що Путін миротворець. Далі ми від цієї хвороби вилікувалися, і ви також зможете. Тож, що значить в Україні було три роки? Ну, по-перше, війна ще не закінчилася. І Росія кожної ночі це демонструє. Тому я би не зупиняла відлік на трьох роках, а ще краще згадувала би і попередні роки, і вашого управління в тому числі, і захоплення Криму, і Донбасу. Ну і, по-друге, нами так часто і так довго маніпулювали, що в нас вже, знаєте, імунітет. Ну і ще раз, я не закликаю тут голосувати за Зеленського, проти Зеленського. Голосуйте за кого хочете, коли прийде час, хоч за Арестовича, але краще не за Арестовича. Але якщо у Трампа дійсно є питання, то хай прокоментує вибори у Білорусі і Росії.
А я поки реальні цифри назву. п'ятдесят сім відсотків українців довіряють Зеленському, і це каже КМІС. Станом на першу половину лютого дві тисячі двадцять п'ятого року тридцять сім відсотків респондентів не довіряють президенту України, а баланс довіри-недовіри становить плюс двадцять відсотків. Порівняно з груднем двадцять четвертого, коли довіра була на рівні п'ятдесят два, а недовіра на рівні тридцять дев'ять відсотків, показник покращився. Тоді баланс довіри-недовіри складав тринадцять відсотків. Тобто, ще раз, рейтинг Зеленського на чотири відсотки вищий, ніж рейтинг Дональда Трампа в Америці. Але питання навіть не в цьому. Очевидно, що нова адміністрація США, рятуючи Росію, бачить в Україні перешкоду. Особливо бачить її в Зеленському. Бо все, що відбувається, а це велика війна, вона йде всупереч всім попереднім прогнозам. Ми не мали зброї, але витримали і перші три дні, і перші три місяці. Нам дали мізер, ми витримали ще рік. Список обіцянок збільшувався, ми продовжували битися. Нам давали не все одразу, не в тій якості, але ми тут, на своїй землі. Як в двадцять п'ятому році, так були і в двадцять четвертому, і в двадцять третьому. А в двадцять другому, я нагадаю, Україну просто віддавали на поживу Р Ф, сподіваючись, що вона нас проковтне і на певний час умірить свої апетити. Утім, у нас були інші плани. Це війна, війна всупереч, а не за планом. І саме це дратує зараз американське керівництво.
Зараз Україні та її керівництву потрібно максимум сил. По-перше, не йти на поводу ні у С Ш А, ні у кого б то не було. Як казав Моше Даян, американці пропонують нам гроші, зброю і поради. Ми беремо гроші і зброю, а від порад відмовляємося. Це той самий Моше Даян, який був у топах армії Ізраїлю, ще коли С Ш А наклали на цей самий Ізраїль збройове ембарго в сорокові та п'ятдесяті роки. Даян добре знав цю братію. Україна може сказати велике спасибі американцям за вже надану допомогу і ввічливо зазначити, що поради їй не потрібні. Вона сама вирішить, як воювати, кого і коли обирати, і що робити з Росією. По-друге, українському суспільству необхідно згуртуватися навколо своєї влади, своєї держави і своєї армії. Одна справа, коли вас хочуть роз'єднати росіяни, воно то зрозуміло, вони вороги. Але зовсім інша справа, коли вас хочуть роз'єднати партнери, а ці заяви Трампа ніяк інакше не трактувати.
Ну а згуртуватися нам з вами все ж таки потрібно, і не тому, що ми разом любимо або не любимо владу чи державу, а тому, що іншої у нас немає. Якщо ми її зараз втратимо, то ніколи більше її не буде.
Тому тут стає очевидно, що ми навряд чи погодимося на їхній мир, тож на нас, мабуть, чекає довга війна чи втрата незалежності. Рівень непередбачуваності збільшився до показників лютого двадцять другого року. Тримаємося або ж, як каже Кирило Буданов, вистоїмо. Ну а поки навіть екс-прем'єр Британії Борис Джонсон, здається, шокований заявами свого друга і товариша, щоправда, на його думку, останні заяви Трампа все ж таки потрібні для мотивації Європи до дій. І я про це вже вам якось говорила, що якщо Трамп таким чином хоче розбудити і підштовхнути Європу до більших дій, то йому це вдається.
Звичайно, країна, яка зазнає насильницького вторгнення, не повинна проводити вибори. У Великій Британії не було загальних виборів з тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік.
Звичайно, рейтинги Зеленського не чотири відсотки, як пише Борис Джонсон, насправді вони приблизно такі ж, як і у Трампа, а може навіть вищі. Однак, на його думку, заяви Трампа не мають на меті бути історично точними, але мають шокувати європейців і спонукати їх до дій. Ну і це йому вдається. Також Джонсон згадав і про триста мільярдів доларів, можливо, саме їх мав на увазі Трамп. Так нам їх і не дали, я нагадаю, заморожених російських активів, переважно в Бельгії.
Це гроші, які можуть і повинні бути використані для виплат Україні та компенсації США за їхню підтримку. США вважають, що Бельгія, Франція та інші країни блокують. Це абсурд. Потрібно діяти серйозно і швидко.
Ну і Дональд Трамп не випадково приймає величезну кількість стрімких рішень. Як пише російська служба бі бі сі, президент США робить це, щоби спантеличити своїх опонентів і послабити їхню реакцію. Така поведінка повністю укладається у стратегію перевантаження зони, яку використовують в американському футболі, і це далеко не єдиний прийом Дональда Трампа. Наприклад, заповнити поля будь-яким продуктом життєдіяльності організму. Так описує цю тактику колишній головний радник Трампа Стів Беннон. Суть в тому, щоби створювати такий обсяг інформації, скандалів і шуму, що відволікає, щоби критики не встигли згуртуватися навколо єдиного наративу. Далі п'ятничне вкидання. Помітьте, спірні рішення часто озвучують до кінця тижня, а до понеділка вони просто зникають з порядку денного. Так було, наприклад, із призначенням колишнього телеведучого Піта Хегсета на посаду міністра оборони США. Ще одна тактика – постійний хаос. І це ми з вами точно помітили. Аналітики запевняють, що тактика може відштовхнути найвідданіших прихильників Трампа, але поки що все, що дозволяє йому домінувати в медіа та тримати опонентів у постійній напрузі. Ну що ж, ми напружені, злі, роздратовані, але точно не скорені. Я так розумію, що це було попередження. До п'ятниці будуть ще дикуватіші заяви. Готуємося і зберігаємо мозок холодним, бо відлік двадцяти чотирьох годин до розпочався.